Чи спроможна Україна створити власну систему протиракетної оборони? Після 22-го року, коли масовані ракетні атаки стали частиною щоденного життя країни, питання власної ПРО перетворилося з теоретичних ідей на конкретні проєкти. Наразі українські оборонні компанії заявляють про активну роботу над власним аналогом «Петріот».
<laughs> Ну, я сподіваюся, що він за своїми характеристиками буде не гірший, ніж «Патріот».
А також про амбітну мету створення системи стратегічної ППО, здатної перехоплювати балістичні ракети на дальностях понад 100 кілометрів. Хоча більшість технічних деталей засекречені, відомо, що йдеться про систему, яка має діяти на висотах, порівняних з американською САА чи ізраїльською Arrow 3. Але такі розробки – це складний, дорогий і довгий процес, який може тривати роками, а можливо навіть десятиліттями. Саме тому Україна вже звернулася до західних партнерів із пропозицією долучитися до співфінансування цих проєктів. Якщо ініціатива знайде підтримку, країна може отримати власну систему протиракетної оборони вже у найближчі 5-10 років.